Рішили зняти невеликий огляд інструменту комплекту, з яким ми працюємо, робимо натяжні стелі. Тобто, виходить так, один лазер. Це є чотири D, це є три D, це на пульті. Дуже зручно, коли працюється з різними профілями в різних плоскостях. Собі два лазера включив і працюєш. Далі. Дуже багато інструменту Дніпро-М, в принципі, весь комплект. До речі, це не реклама, але Дніпро-М візьміть собі на замітку. Що в нас тут є? Перфоратор акумуляторний, шу, шуруповерт з зйомним патроном. Дуже зручно працювати, тут завжди біта. На патрон можна одіти сверло, якщо треба скоро і сверлити, і закручувати. Реноватор. Ну, така річ рідко пригоджується, але деколи виручає. Болгарка акумуляторна, ще один перфоратор, шуруповерт, ну і шпателі. Шпателі, в принципі, ну, це є саморобні шпателі. До речі, отакі шпателі ми зробили для парящого профілю і для карнізів. Бо дехто працює, затягує заводськими, вони досить грубі, і їм здається, що гарпун якось не такий, чи там профіль карніз не такий, він не хоче залазити. Ні, це треба просто вужчий шпатель, він гарно все туди запригне. Далі, що в нас? Дуйчик, такий інструмент продути, там торцовку від алюмінію почистити, здути, щоб не сипало з неї. Далі у нас що? Монтажний пістолет Тоя, ну, дуже, досить задоволені ним. Гравер, теж від Дніпроему. Ну, всі знають, тобто алюмінієвий профіль, паряшки і так далі і тому подібне, всюди стики проклеюються епоксидним клеєм. Потім треба шліфувати, він справляється з тою задачею на ура. Та один дежурний шуруповерт. Тут ми це називаємо паяльний ящик. Тут пішли ті епоксидки, всякі паяльники, остатки ленти і таке поїхало. Прожектор Дніпро-М, теж річ непогана. Коли зимою були відключення світла, спасав дуже сильно. Так, це в нас ящик, ми його називаємо аптечка. Тут все необхідне: ножниці по металу, якісь молотки, ножниці для різкі вставки, зачисники, рулетки, ставки, всякі ножиці. Так, торцовочка, торцювальна пила, теж Дніпро-М. До речі, хто задумується купити торцювальну пилу під е, натяжні стелі, ну, щоб працювати з алюмінієвим профілем, раджу брати зразу з протяжками, не скупитися, ліпше заплатити більше. Получається чому? Коли ви монтуєте якийсь карніз трьохполосний, вам його треба під сорок п'ять зарізати, ви не заріжете, якщо нема протяжки, тобто дуже велика довжина пропилу. Вам прийдеться там щось вигадувати, по, по два різи робити, ну і так далі. Що тут? Пушка мастер, композитний балон, сумка одна для розхідників, сумка друга для розхідників, мікрофібра для витирання полотна, рукавиці для монтажу, якщо складні монтажі, щоб стіни були чисті. Далі закладні кольця. Ну і в принципі все. Такий комплект зібрали, нам дуже зручно і комфортно з ним працювати, є все необхідне. В процесі може ще щось будемо додавати. Гарного дня всім!